Приходимо до, до старшина, до, на склад, дає, старшина мені дає кулемет того, Дігтярова. Ото з диску зверху. Ти стріляти вмієш? Кажу, то що з такого не стріляв. Вот так, смотри. Дрррр. Вот твоя зброя. Ну, я. Сейчас пойдешь в розвідку. Ну, в розвідку йти, то, то в мене ж нема такого опиту, щоб то е, зробити. Але ти не сам. То нас трьох, чотирьох розвідчиків, от в такому-то напрямку, туди й туди йти. Подивитися, чи там німці є. Ми підійшли, так і йдемо ровом там понад асфальтом, будинки, а німці нас скорше замітили, чим ми їх. І вони, була якась кухня там, то щось таке, і вони тікати. А ми пішли там, то нема нікого. Та й вернулися, там сержант доложив, що так і так, от там в такому і такому-то місці там було, і повтікали. Через якийсь час під лісом так прочоска села була. Після того построєння ми підходимо, і полковник такий такий, три шага вперед. Вийшов один, другий. Зозуля, три шага вперед. І так нас назбирали, а там вже під лісом, отак, бо там далеко, стоїть гурма теж солдатів. І нас тут, і каже, вон туди, до того. А я, <clears throat> хто його знає, що таке, але йдемо так про вже ж ото. І вона йде перед ми, передо мною і каже, ти не, <clears throat> не рвися вперед, я вже третій раз в штрафній роті. А то була штрафна рота. І каже, я вже третій раз в штрафній роті, і каже, не рвися вперед. Я так і зробив, але ж зайняли оборону. Німці там стояли за лісом, асфальт, дорога, там така падна дебра.
І ми тільки підійшли трохи так в лісі, вони відкрили вогонь з тих, з гармат. <clears throat> Там стояли тігри та танки їхні, пантери чи тігри, так. Вони як почали бити по лісі, а то в лісі як вдарить, то летить і дерево, і, і гілля, і все тільки. А мені дали другого номера, який диски заряджає. Я заряджаю, <clears throat> ліг за сосною, там стріляю, стріляю, а то вже так, що і кулемет, то розгрівся вже, не гільзи не кидає мені. А тут лізе по-пластунськи командир роти, ну, не хочу повторити, і в Бога, і в мать, огонь, а я тебе пристрелю. Він бачить, що я тут вожуся, чи то в мене там втикання патрона вже не може викинути, то там є такий вибраситель. <clears throat> То. Він під, підповз до мене, скрутив шомпол, вибив той то, огонь. Я тільки нажав, а там вже не повний диск був, вистріл, обертаюся, а тут так через два метри, може, від мене, другий номер мій заряджає диски. Я за диск, а мій другий номер вже тільки лежить готовий. Вже ще кліпає очима, там все то. Нічого, я взяв диск, торбу, і тут вже підняли ура на то, наступати. Щоб то. Та й ж, що нас лишилося? Сім чоловік вийшли на рубеж. Всього. А там була впереді така посадка, невелика, може, півтора-два метри, там стерню зробили так би. Ми виходимо, вийшли, сіли на рові так вже. Нема нікого.